Привітики, ми вже на пірсі. Паркуємо байк, вирішили приїхати на старому, тому що, ну, не знаю, вдруг щось. Хоча, в принципі, не повинні його тут красти або ще щось. Тут ось така парковка, всі лишають байки, хто десь відправляється. Ну, переважно лишають тайці або там такі, як ми, що, знаєте, на день-два десь їдуть. І все, і йдемо на наш паром. Чи не знаю, що це буде, швидкісний катер.
Катамаран.
Що буде?
Швидкісний катамаран.
А, швидкісний катамаран, якось так. Там підходимо ось сюди, де продавали нам білети. Олег пише ім'я, прізвище, дату. Далі нам дали ось такі два білетики і наклеєчка. Наклеєчка на себе наклеїш, вони дивляться, куди ти пливеш, і розподіляють тебе по катерах. Люди також з валізами. Мені аж не віриться, що ще трішечки ми так само будемо знову звідси їхати. Здається, тільки приїхали, а тут вже знову потрібно назад складати валізи. Вже супер, що розпогоджується, тому що сьогодні була в нас погода вночі така собі. Такий був дощ. Олег ще серед ночі йшов, піднімав байки, аж байки попадали, такий був вітер і дощ. Але зараз трішечки розпогоджується. Ось, до речі, ці машини, черга чекають на грузовий корабль. Це якраз ті кораблі, що пливуть до Суратані, ну, тобто на сушу. Ближня суша. Ось нам там, коли давали ось ці білети, сказали йти на номер три. Ось ми прийшли на номер три. Тобто тут все зручно, все просто і зрозуміло. Собаки, ціла купа собак завжди. Але ці хоч не кидаються на людей. Напевно, з цим будемо плисти. Ну, такий величенький трішечки. А може і не цим, щось мені здається, він завеликий. В принципі, як я і розповідала, це не на Самуй, тому що ну, це занадто великий був би транспорт на Самуй. Він вже відправляється. І на Самуй ось перекрито. Там є ще ось третя, але вже не знаю, куди він іде, тому що вже зняли табличку. А ось зараз тут на Самуй відчиняються двері, приїжджає інший якийсь спідбот чи що, і ми їдемо. Гарний такий кораблик новенький. Краса, краса. Ось острів Самуй. Ось туди ми і пливемо. Завжди з цього острова з Пангану ми дивимось на Самуй, а сьогодні будемо з Самуї дивитися на Панган. Класно. Ось розвертаються ось там і всі направляються. Тут тільки одна дорога, це ось туди. На Суратані, на Бангкок, це туди. За Самуй, там не знаю, ну трішки видно вже, ніби так видні. Ні, це не Суратані точно, не видніється, ні. Це я вам набрехала. <laughs> Ще одна лампрая припливла. І тут всі, хто приїхав з Ко-Тао острова, це на який ми також планували, але вибрали Самуй. Всі виходять, а ось там вже черга, щоб заходити.
Припливла ця Раджа. Бачите, там навіть пише Раджа Фері. Ось, тобто він, ну, набагато старіший цей кораблик, такий ржавий. Ніяких зручностей, просто вікна, постійна спека всередині, а в тих же все ж таки є вентилятори, кондиціонери, тобто, знаєте, якийсь такий магазинчик навіть. А ці такі ще старіші кораблики. Там взагалі ось ще якась баржа. Ось дивіться, як заходить. Як він чітко вписується в габарити. Клас. Це Сітран Фері. Ось, бачите, там спереді стоять машини, хтось приганяє машини, хтось просто приїхав з суші машиною. Ось такі величезні машини, це переважно привозять сюди продукти, також загружають і бензин везуть, ну тобто абсолютно все сюди поставляють. Ось такими сітранами. І спочатку виїжджають машини, це все, потім другий поверх і потім третій. Тут, тобто, все, знаєте, як має бути, так і є. Ну, ніхто, знаєте, не біжить там машини, люди, все впереміжку. Ні, спочатку байки, потім машини, потім люди. І це все тут контролюється, щоб все було по правилах, як має бути. Класно. Так, а нашого ще немає. Ура, ми вже йдемо. Все окей, все окей. Зараз вам всередині покажу, що там і як. Так, ми хочемо сісти на вулиці в кінці десь ось там. Олег зараз там займе місце, а я подивлюсь, що тут. Ну і вам покажу. Ух ти, клас. Тут, до речі, місця з кондиціонером.
Ну.
Там всередині кондиціонер. Але навіщо нам кондиціонер, якщо ми хочемо дивитися і любуватися красою? Так, ну все, ми вже пливемо. Гарно так з тайським прапором, красиво. Так, іду вам трішечки познімаю. Тут, до речі, дуже вітряно, тому потрібно бути обережно. Ось, до речі, це вже Самуй. Дуже швидко. Ми десь вже пливемо хвилин п'ятнадцять і ще залишилось десь п'ятнадцять. Красиво, красиво. І ось Панган. Бачите, ось така гірська місцевість, видно, що гори. Я вам завжди розповідаю, що ми їдемо на байку, завжди гори, якийсь серпантин. Це, в принципі, видно. Ось це, до речі, Хадрін. Це найближча точка до Самуй. Ось така відстань. Звідти теж плавають кораблі, але нам на Хадрін добиратися трішки далі і важче. Ось так.
Можна собі ще й зайняти місця ось так лежачи. <laughs> Дуже красива хвиля, знаєте, після, ну, мотори ось це працюють і хвиля така гарна біла. Слухайте, він ось скинув швидкість і зовсім інший вітер. Взагалі немає вітру. Тому що, ось бачите, вже все розв'язано. Ага, тут валізи. Зрозуміло, зрозуміло. Тут валізи під ось цими синіми, що це, якимись полотнами. Ось. Все, зараз будемо швартуватися. Так, він, напевно, швидко їхав, тому був такий вітер. Просто, ну, дійсно, я думала, у мене просто все повідривається, повилітає. Навіть мікрофон мусила тримати, тому що він не тримався у мене на одязі. Так, ось дивіться, як тут все скромненько. Одна ось така доріжка, дуже мало катерів, ось цих швидких ботів. То це через те, що у, ну, на Самуї дуже багато є ось таких причалів, не знаю, як правильно називається, думаю, причал. Ось, вони дуже часто тут є на острові, тобто, знаєте, кожен корабель припливає на, ну, в певне місце в своє. Ось, а на Пангані їх тільки два, тому там і зовсім інша, більша загруженість кораблів, тому що всі припливають на один або на інший. А тут їх досить багато. Тому ось так, все, швартуємось. Ось так закидають канати, щоб наш кораблик ніде від нас не втік. І, до речі, тут потрібно бути дуже обережним, тому що, знаєте, можна, мені здається, легко десь поїхати, посковзнутися і просто випасти за борт. Так, ідемо на низ. Там ще нас не було. Тут дуже шумно, тому що тут мотор. Так, другий поверх я вам, в принципі, показала. Там був відділ з кондиціонерами та заднє таке приміщення. З собаками, з котами не можна. О, в принципі, тут теж з кондиціонерами є телевізори. Ось така краса. Так, тут, о, туалети є, диви, як гарно. Три ось таких туалети. Знаєте, нагадує туалет, як в поїзді. Так, і ось тут, а, тут ось на другий поверх можна і тут по сходах піднятися. Так, купа людей, там не пройти, і там не пройти, і там не пройти. Йдемо назад. Так, чекаємо чергу на вихід. Знаєте, раніше, коли я їздила в автобусах, ну, в такому звичайному транспорті, там місцеві автобуси, маршрутки, я думала, що літак, ну, ще коли не літала, літаки, кораблі, це буде щось таке, знаєте, особливе, там зовсім інші якісь крісла, зовсім інший салон, я собі уявляла зовсім все по-іншому. Але, в принципі, в літаках, що ось тут, в різних плавали кораблях, швидкісних катерах, тобто все стандартно. Ось такі крісла, Сміття. Тобто, ну, все таке, знаєте, стандартне, нічого такого. Принцип маршрутки. Що в літаках, що ось тут. Так, що, розвертаємось. Ага, another way, another way, let's go, let's go, guys. Another way. Але добре, тому що ми стояли в кінці, а тепер, виходить, ми перші, май... ну майже. Супер, супер. До речі, якщо ви приїжджаєте в перший раз або бронюєте якийсь будинок, бунгало, готель, будь-що, вас зустрічають з табличками. Тобто за це також не потрібно перейматись. Ой, дивіться, як красиво. Тепер ми дивимось на Панган. Віка там, а ми тут. Клас. Ось, тому не потрібно за це перейматися. Ну, нас ніколи так ніхто не зустрічає, тому що ми самі організатори свого життя <laughs> і всього іншого. Але тут людей багато. Слухайте, Самуй це вже вам не Панган. Тут вже людей побільше. Ну, плюс тут ще аеропорт, багато хто сюди взагалі просто прилітає. Капець. І далі їдуть на якісь острова, там такі як навіть і Панган, і Котао. Ну, тобто різні, різні, різні. Ось так ось. Слухайте, такий маленький пірс і стільки людей, я в шоці. Ми тільки що спитали за білети назад на завтра. Крайній рейс на Панган в дванадцятій чи в першій дня. Тобто нам взагалі це не підходить. Є ще інший пірс також, де відправляються на Панган. Там є пізніший рейс, то, напевно, підемо туди. Тому що, знаєте, якось, ну, таке відчуття, що приїхали не на день з ночівлею, а виходить на півдня. Ой, тому ще потрібно буде подумати, як нам добратись назад, тому що байк ми будемо орендувати біля цього пірсу, а потім його потрібно здати і чимось добратись до іншого пірсу. Якось так. Так, нам сюди-сюди. В принципі, ось Самуй дуже схожий на Панган. Не знаю, такі будиночки такі самі. Дороги, дерева, пальми. В принципі, все те саме, просто більше по величині. Ну і тут ширші дороги, більше магазинів, більше супермаркетів, більше шкіл, сад, садочків. Ну, тобто, зрозуміло, що більше острів, більше всього. Воно мені щось таке, знаєте, ес ем те, між містом і селом. Ось така гарна та хата. Чиясь будинок такий. Ой, яка церква красива. Чи це не церква, не знаю, що це. Але щось красиве, красиве. Ну, я думаю, якийсь храм їхній. Беремо ось такий Honda пі ес ікс, здається, називається. Він якийсь новенький, правда? Ну, з новіших якихось байків. триста бат коштує за добу. Ну, тобто за сьогодні ще трішечки завтра. Так, ось ми вже виїжджаємо на таку головну ніби дорогу. Не знаю, чи помітите ви різницю, чи не помітите. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, чи є різниця між островами, бо я, в принципі, її бачу. Різниця не суттєва, але все одно вона є.
Тут, якщо, в принципі, звернути з ось цих таких головних доріг, то теж красиво, теж такий, знаєте, панганський вайб. А якщо десь головні дороги, то там зовсім інша атмосфера міста. А ось тут, в принципі, те саме, що на Пангані. Оце наш готель?
Це він сам не Так, ці питання.
Це він? В такій горі.
Так.
Ось це прямо, те, що ви бачите, це наш готель. Я в шоці, він в такій горі. Ого, ого, це ми не врахували. Капець. Зато звідти буде красивий вид.
Угу.
На цьому байку на Хонді ось відчуваєш себе як на якійсь табуретці, тому що він, ну, дуже маленький порівняно з нашими байками. Капець. Оце вже дуже схоже на Панган. Дорогу? А, дорога в нас є. Ну, дорога теж така. Трішки. Ух. Оце ми вибрали готель.
Угу.
Я просто вибирала, щоб мені подобався номер. А дорогу я взагалі, якщо чесно, не враховувала. Я навіть на дорогу не дивилась, але мені здається, потрібно було подивитись. Якийсь магазин дивних речей, якісь будинки. Ну, таке собі, таке собі. Слухайте, готель в якомусь, чесно, лісі знаходиться. Я в шоці. Фух. Байк бідненький якось справляється, але під горку більше тридцяти він просто не може їхати. Оце вибрала готель. Але це все буде оправдано номером, тому що номер має бути дуже крутий. Ой, там така гірка, потрібно розгон. Йому дуже важко. Він просто майже зупинився. Я зрозуміла, що мені просто потрібно зіскакувати, тому що він просто не вийде. Ну, клас. Знаєте, це дуже нагадує мені двадцять третій рік, коли в нас були такі проблеми, коли ми їхали на Пангані в, на Хадрін. Там теж така гора низ, гора низ, і я просто з байка, ну перший раз він просто став на диби, я просто впала. Нагадало мені це, але я вже, знаєте, натренована.
Фу, тому я знаю, що потрібно, коли я бачу, що вже байк чотирнадцять кілометрів на годину, я просто зразу зіскакую. Тут така гірка, але нічого, знаєте, такий фітнес. Оце я обрала готель. Клас. Я просто дуже хотіла, щоб готель був якийсь класний. О, готель класний. Але я не думала, що він в такій сраці. Чесно. Олег то поїхав, а мені тут пішки я ледве йду. Пішки то пішки, це таке. Головне, щоб не вибігла, не вилізла якась зараза. Оце страшно. Ну там змії якісь, анаконди, не знаю, що тут ще мавпи. Всяке різне. В принципі, не знаю, телефон, мені здається, не передає цього всього. Ой, там же так море гарно видно. Фух. Оце то так. Пригоди почались відразу. Фінішна пряма. Жах, але знаєте, дуже класно тайці їздили на зустріч нам. І всі питали, чи все добре, чи все в нас класно. О, у нас, блін, лайк просто. Я чуть легені не виплюнула, чесно кажучи. О, це нам теж туди під гору? Вниз. Що далі нам вниз. До речі, Олег як виїжджав ось під цю гору, де поїхала машина, він казав, що він виїжджав шість кілометрів на годину. Тобто, можливо, це проблема в байку, що він просто не витягує. Тому що, не знаю, ну це капець.
Нема потужності.
Та, потужності щось много взагалі нуляча в нього потужність. Фу, але красиво, пальми та все. Мені здається, більше з готелю просто не буду нікуди їздити. Я тільки завтра з нього виселюсь. Ой, там так гарно. Фу. Мандрівники прибули в готель. Фу, боже, мені ж не віриться, що зараз знову ми поїхали на інше, на інший острів, знаєте, така міні-подорож. Через там трішечки часу знову нам потрібно виїжджати, взагалі з Таїланду виїжджати. Слухайте, ну це таке. Мені вже трішечки піднадоїдає, якщо чесно, постійно десь кудись думати, гадати, куди їхати далі. Який красивий готель. Тепер зрозуміло, чому звідки, звідси такий вид на водичку, на пальми, на зелень, тому що він дуже високо в горах і, типу, знаєте, ось цього всього, що робиться внизу, взагалі не видно. Ось такий ресепшн. Фу. Так, плюси п'ятизіркового готелю. Ну, звичайно, могли якийсь і коктейльчик, але і за це їм дякую величезне. Олег каже, будемо гуляти по території, бо тут красиво. Але тут також весь готель іде, я так зрозуміла, на ось таких спусках. Але територія, я так розумію, дуже красива. Слухайте, добре, що хоч нам тут з транспортом повезло. Ну, та.
Гольфкар.
До речі, тут є гольф.
Ну, супер.
Та, мені Марина казала. Марина мені теж рекомендувала цей готель. Дивіться, красиво. Ну, не дивно, що тут є машини, тому що, ну, тут ходити такими горами з горани сильно не походиш. Класно.
Ну, Мальдіви тут їздили на такому.
Так, вау, вау, вау. Гарно, гарно. Шикарно.
І ось, ого, диви, як тут вниз. Ну, але класно, що готель знаходиться в ось таких, типу, ну, в такому лісі, тому що це прикольно.
Угу.
Бачиш, ось тут потрібно було на сваях робити, а ось тут вже свай немає, щоб вирівняти будинок, я так зрозуміла.
ต้นต้น พาลูกค้า ไปส่งห้องสิบหกอาพี่หน่อย
У нас сьогодні річниця весілля, я зробила собі святкову зачіску, ось. І ось так хожу. <laughs> Тому що, ну, має ж бути якась зачіска нареченої чи що, якось красиво. Де твоя зачіска?
Ну, так, по-простому.
Олег як зовсім не наречений, тільки я одна красива. Так, наш номер зараз буду знімати. Наш номер. Офігеть, блін, як це круто! Тут є навіть кухня, повноцінна кухня. Навіть духовка є, слухай, зараз як буду пекти торти, ага.
Ага.
Е, номер, до речі, сто шістдесят вісім квадратів. Він просто офігенний. Це просто вау, ух ти, і тут ще не кінець, вау, блін. А, це типу ліжко. Оце номер, оце офігеть, оце я вмію вибирати.
О, тут колонка також є, супер.
Вау, блін, клас, так, тут що у нас ванна? <laughs> Крутяк. Диви, яка тут ванна обалденна.
Тут басейн є.
Все, я сьогодні звідси просто не вийду. От просто не вийду. А, і тут, типу, а, тут зеркало. І знизу можна дивитися на ліжко. <laughs> Але крутяк, там якісь шафа. Чекай, тут ще є якась кімната.
Ну, думаю, то...
А, ну так, логічно. Ну, туалет якийсь такий, знаєш, в будці. Так, далі шафа, халати.
Який?
Ось такий душ, тільки чорний. Ну, не дуже люблю чорний колір, але ок, ладно. Телевізор такий маленький.
А там ще один є.
Але просто крутяк і власний басейн.
Десь.
Це перший готель з власним басейном. Ну, я так і хотіла, щоб був власний басейн. Та-да-дам, та-дам. Все, з цього номеру я просто виходити не буду. А, бачите, переділка, ось там вже інший номер, інший басейн, інший готель. Інший готель, інший номер. Вау, слухай, тут потрібно було не на один день, а на... Дивись, це ж на Панган вигляд. Клас! Ми будемо завжди дивитися за Вікою. <laughs> Ми Віку лишили вдома, ну, звичайно, якби. Віка й сама не дуже хотіла з нами їхати. Хоча, я думаю, як вона побачить це відео, вона скаже, мені потрібно було їхати. Клас. А, і тут є ще один телевізор великий, супер. Олег зразу заходить на YouTube, включає мої відео. <laughs> Клас. Оце так, оце номер. Блін, класний. До речі, басейн він не широкий, але він дуже довгий. Десь, напевно, метрів, ну, сім, вісім, десять, напевно, десь навіть. Вау. І тут ще були одні двері, просто там вже були туалет, ванна, все було, але куди ці двері, я щось не знаю. Можливо, ще один туалет, я щось так підозрюю. Так, куди ці двері? А, ні. Якийсь котел.
Ну, така кімната якась робоча, сюди нам не потрібно заходити. А тут ще якась шафа є. Чи що це таке та шафа? І тут шафа, нічого немає. Холодильник є, мікрохвильова, чай, кава. Мені цікаво, тут є. О, вилки, ложки, ножики. Далі. Чайник, якесь відеречко. О, це ж відеречко для льоду.
Шампанське?
Так, прикинь.
А лід є?
Та, лід ще, ага.
Подивись в морозилці.
Зараз глянемо, що в нас тут. Ні, льоду немає. Далі, в холодильнику немає нічого. Чому так пусто? Якісь коврики. Я завжди люблю оглядати ось ці полички, мені дуже подобається. Дощечка, якісь рушнички. Так, якісь контейнери, посуд. Ну такий, знаєте, навіть мінімальний ось посуд, він тут є. Сковорідка, каструлі, навіть такі непогані. Так, тут у нас що? Ага, відкривачка для вина, всякі черпачки. Так, тут що? Во, які гарні тарілочки, ще й білі. Дуже люблю білий посуд. Ух ти, є бокали, а я з собою приперла. Але мої красивіші. У мене на довшій ніжці, вони такі, знаєте, ну, luxury, luxury. Luxury бокали. Так, зверху нічого немає. Тут у нас що зверху? Нічого немає. Ну, тобто ось так. Якось так, навіть є тостер. Просто.
Якийсь іспанець жив тут.
А Олег вже зайшов на канал якогось іспанця, який тут вже він зайшов до себе в YouTube, підписався на мій канал, зараз буде переглядати. Ми завжди так робимо, такий лайфхак, знаєте? Клас. Тут трішечки розібрались, ми хотіли взяти якесь спа, але тут спа немає, але ціни дуже дорого, вісімсот бат, переважно воно коштує чотириста, тобто в два рази дорожче. І немає якогось комплексу. Далі. Дрон, літати не можна, десять тисяч бат штрафу, тобто тринадцять тисяч гривень штраф. Далі. Дуріан, ну зрозуміло, дуріан, дуріан переважно ніде не можна. Чому не можна мангустини? Я не знаю, просто я саме прикольно, що я з собою взяла мангустини.
А я дрон.
<laughs> Так, штраф дві тисячі бат. Я в шоці, не розумію, чому нащо я взагалі оце виняла оце. І тут, до речі, ще є також екскурсії, але вони чомусь такі дорогезні. До речі, оце якраз де ми збирались їхати, божечки.
Кота.
Кота, отак, майже по сорок тисяч бат, сорок-тридцять тисяч бат. Я не розумію взагалі, що за ціни.
Угу.
Це дуже дорого. Плавати свинею можна. За сорок тисяч. А чому би і ні? І так, зараз будемо випробовувати басейн. Перший мій захід в приватний власний басейн. О, вода холодна. Це, до речі, дуже класно. Тобто не знаю, як вони, можливо, її охолоджують чи що. У, клас. Ну, басейн не глибокий, але він ось так іде, типу, знизу до, ну, з не глибокого до глибокого. Можна підглядати за сусідами. Там ніхто не живе.
Це просто рай. Вау. Вау, вау, вау. Клас. Ну, дійсно, номер такий, що просто не потрібно нікуди абсолютно виходити. Тут є все, що потрібно для крутого відпочинку. Ось так. І класно, реально дійсно класно, що басейн такий охолоджений, тому що ми на Пангані, де ми буваємо в різних басейнах, вони всі дуже теплі, тому що нагріває сонце. А тут або стоїть якась штука, що охолоджує, не знаю, але такий комфортний. Та, до речі, дуже зручно. Ми тільки що ось картою оплатили, приходив, ну, працівник, приніс нам лід в номер, ось ми замовляли. сімдесят п'ять бат коштує, та? Ну, трішечки не бюджетно, але для шампанського піде. Ну, велике відро. Приніс в номер, все, оплатили картою зразу в номері, взагалі супер. У нас буде охолоджене шампанське. Ще й розпогоджується, це взагалі супер. Ось голубеньке небо видно, супер клас, що немає дощику, тому що цілу ніч лило дуже сильно. Дивіться, як красиво. Вау, просто вау, ущипніть мене. <laughs> Клас, зараз буде шампанське, басейн свій, з таким видом, дуже класно, ну просто. Я вам не знаю, не пам'ятаю, чи я показувала, як ми в магазині купували, чи ні, якийсь такий крекер, не знаю, надіюсь, буде солений. Покладемо сюди ковбаску, до речі, був би ще огірок. Я пам'ятаю, в Україні таке робила. Е, крекер, трішечки майонезу, зверху ковбаска ось така, майонез і огірок. Дуже смачні такі міні-бутерброди. Також є у нас ем ем демсики. Ну, такий зараз буде міні-перекусик, нам, думаю, цього буде достатньо. Так, у нас погода стала ще набагато кращою, чим було. І, в принципі, ми тільки ось купаємося в басейні і все. Більше поки ніяких розваг. Ось лежимо на лежаках, засмагаємо та купаємось в басейні. Ось так у нас проходить цей день. І так, так як це приватний басейн, тому тут можна скакати і робити, що хочеш. Бо, знаєте, дуже часто у басейнах прямо є таблички, що не можна пригати у воду. Тут можна. Тому ми з Олегом вже стільки наскакали, що це просто. Ух, клас. Ми весь цей час просто були в басейні, скакали, відпочивали з музикою. Тут дуже класно, що є колонка. Ну це просто вау-вау-вау. І я знайшла ще одну таку штуку, що тут є happy hours. Ну мені завжди везе на цю штуку. Ну, типу, один коктейль купуєш, а другий подарунок. І з четвертої вечора до шостої вечора, тобто дві години. Ну і, звичайно, ми йдемо на ці коктейлі. Зараз збираємося і йдемо. Пока! Що ж, друзі, думаю, на сьогодні і так влог вийшов трішечки довгенький, тому хочу сьогоднішній день ще продовжити і завтра. Тому зустрінемося завтра у новому дні і у сьогоднішньому <laughs> влозі, можна і так сказати. Всім до завтра. Пока-пока.